Держава допомагає українцям здобути нову професію або підвищити кваліфікацію. В Україні діє програма ваучерів на навчання та перекваліфікацію. У Павлограді з початку року такі ваучери вже отримали шістдесят вісім осіб.
Ваучер – це документ встановленого зразка, який дає право деяким категоріям громадян пройти безкоштовне навчання за рахунок держави. Є визначений перелік, там ви можете знайти як професії, так і спеціальності. На сьогодні це дев'яносто п'ять професій та шістдесят п'ять спеціальностей.
Ваучер видається одноразово. Його термін складає сто двадцять календарних днів. Протягом цього періоду людина має укласти договір із навчальним закладом, який вона обрала.
Хто ж може отримати ваучер? Ваучер на навчання може отримати внутрішньо переміщені особи за відсутністю підходящої роботи, особи з інвалідністю за відсутністю підходящої роботи. Також можуть отримати особи, яким виповнилось сорок п'ять років та які мають страховий стаж п'ятнадцять років і не досягли пенсійного віку. Також можуть отримати ваучер на навчання учасники бойових дій, ветерани, а також особи, які перебували в зоні бойових дій та отримали поранення. Хто не може отримати ваучер? Ваучер не може отримати особа, яка перебувала в центрі зайнятості як безробітна і навчалася протягом трьох років за рахунок фонду державного соціального страхування на випадок безробіття. Також особа, яка не працювала, вона теж не може скористатися цією нагодою.
Максимальна вартість ваучера на сьогоднішній день складає тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Найпопулярнішими напрямками, які обирають сьогодні, є медицина, будівництво, транспорт, освіта, харчова промисловість.
Для того, щоб отримати ваучер, особа може звернутися особисто до Павлоградської філії Центру зайнятості або може подати онлайн-заявочку через портал Державної служби зайнятості. Документи, які потрібні для отримання ваучера, це заява, тобто особа пише заяву і прикладає документи, які підтверджують її категорію. Це може бути посвідчення У Б Д учасника бойових дій, це може бути паспорт, код, документ про освіту.
Найбільш популярними у місті є ваучери на підвищення кваліфікації за спеціальністю медсестринство. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.